В Лондоні президента Росії Путіна назвали безпосереднім замовником акту ядерного тероризму. Йдеться про отруєння Олександра Литвиненка 8 років тому радіоактивним полонієм. А звинувачення на адресу російського лідера пролунали з вуст адвокатів, які представляють вдову Марину Литвиненко. Саме за її наполягання в Лондоні зробили відкриті громадські слухання. Колега з BBC Україна Ірина Таранюк на зв'язку зі студією. Ірино, вечір добрий. Що нового почули британці про причетність російського керівництва до цього злочину і чому, власне, відкриті слухання почалися 8 років після цього злочину?
Добрий вечір, Наталю. Проведення саме відкритих публічних слухань довго і наполегливо домагалася, як ви сказали, вдова колишнього співробітника ФСБ, а потім дисидента і критика президента Путіна. Бо навіть через 8 років після повільної і болісної страшної смерті Олександра Литвиненка від отруєння радіоактивним полонієм 210 британській громадськості достеменно невідомо, хто і чому вбив Литвиненка. Лише його вдова Марина послідовно і невпинно переконувала, його вбили агенти Кремля. Кремль, нагадаю, як і обидвоє підозрюваних, неодноразово заперечує свою причетність до смерті Литвиненка. Нинішнє відкриті слухання було призначено щойно по тому, як погіршилися відносини Заходу і Росії унаслідок анексії Криму і дестабілізації Сходу України. У перший день слухань пролунали сенсаційні заяви, що агенти російського уряду Андрій Луговий і Дмитро Ковтун упродовж місяця тричі пробували отруїти Литвиненка полонієм 210. Одного разу їм це зробити не вдалося. Одного разу доза була мізерна, а наприкінці жовтня він отримав дозу фатальну. Під удар було поставлено тисячі життів лондонців, бо зловмисники залишили в центрі столиці зовсім поруч з офісом BBC у районі Мейфер радіоактивний слід смертоносного полонію. Відкриваючи слухання, суддя Оуен назвав отруєння Литвиненка ядерним нападом у мініатюрі на вулицях Лондона. А адвокат Бен Емерсон, який представляє інтереси родини Литвиненків, сказав, що не сумнівається, куди веде радіоактивний полонієвий слід.
The trail of polonium traces leads not just from London to Moscow, but direct to the door of Vladimir Putin's office.
Слід полонію веде не просто з Лондона до Москви, а безпосередньо під двері адміністрації Володимира Путіна.
На другий день слухань свідчення давав патологоанатом, який розповів, що розтин тіла Литвиненка був найбільш небезпечним з усіх будь-коли проведених на Заході. Він також повідомив, що попри явні ознаки променевої хвороби, радіацію в тілі Литвиненка виявили дивом, бо то була невловима альфа-радіація, а більшість приладів замірюють гамма-випромінення. Слухання будуть відкриті до кінця березня, Наталю. Після цього в закритому режимі заслухають секретні свідчення, а суддя-коронер Роберт Овен сподівається вже до кінця року оприлюднити його результати. Наталю.
Спасибі, Ірино. Ірина Таранюк з Лондона.